У ніч на 20 вересня армія РФ атакувала Україну 4 ракетами та 70 безпілотниками. Сили повітряної оборони збили керовану авіаційну ракету та 61 шахед. 9 БПЛА втрачені локаційно. ППО працювала і на Вінниччині. Постраждалих та руйнувань немає. Минулої доби на Вінниччині працівники ДСНС ліквідували 8 пожеж. Горіли господарчі споруди у Северинівській та Якушинецькій громадах. У Браїлові Жмеринської громади через коротке замикання загорівся дачний будинок. В Турбівській громаді вогонь знищив меблі та техніку в літній кухні. Ще 4 займання погасили надзвичайники у Гайсинському та Хмільницькому районах. У центрі реабілітації «Поділля» людей, які втратили зір, безкоштовно навчають орієнтуватися в просторі. Для цього облаштували спеціальний майданчик. На практиці вчать, як користуватися тактильною плиткою, орієнтуватися на звуки, визначати довжину свого кроку, щоб розбиратися у відстанях і розуміти, де знаходишся. Стандартний курс навчання триває місяць. Посилання на соцмережі, де можна придбати наркотики, замальовували поліцейські та представники громадської організації. Наркографіті замальовували чорною фарбою, а поверх яскравими кольорами нанесли патріотичні гасла та заклики цінувати життя. Правоохоронці просять містян не стояти осторонь, а долучатись та самостійно замальовувати такі надписи на фасадах та парканах. 20 вересня дітлахів Вінницької громади запрошують на безкоштовні майстер-класи від VinSmart Центру. Маленькі митці створюватимуть власні космічні кораблі та трав'яного персонажа. Крім того, програма заходів охопить пізнавальні історії та цікаві завдання. Майстер-класи орієнтовані на дітей віком від 4 до 12 років. Участь безкоштовна за попередньою реєстрацією, що триває на сайті міської ради.